Сьогодні в нас огляд саджанців дерево-сад в нашому розсаднику. Ці дерева спеціально підходять для тих, які шукають особливі або якісь унікальні дерева. В нашому розсаднику в наявності більше 10 різних комбінацій плодових дерев. В основному це кісточкові, персики, сливи, абрикоси. Є подвійні дерева, тобто там абрикос-слива або абрикос-персик, а є і потрійні. Абрикос, персик і слива на одному дереві. Ось я зараз стою перед таким саджанцем. Це у нас дерево-сад. До речі, ми не ставимо просто якісь там сорта. Ми також вибираємо комбінації, щоб вони сходилися по терміну дозрівання і так далі. Наприклад, і не прості сорта, а якісь ексклюзивні. Наприклад, тут у нас диплоїдна слива Точесан, білий персик і білий нектарин Оклучак. А ось тут я зараз стою коло дерева сад, якщо можна з цього боку. Тут у нас персик Sweet Dream пізнього терміну дозрівання, абрикос Нельсон новинка і слива Топфіт. Ось подивіться, як воно виглядає. Щеплення йде в середньому десь 30 см знизу. Чому це ми так робимо? Для того, щоб формувати дерево з різних сторін, якби чашею, виходить. Тобто кожну культуру ви будете окремо формувати вже на чашу і, відповідно, крону. Звичайно, що бувають деякі нюанси, наприклад, якась культура сильно росліша, тому потрібно це все контролювати обрізкою. Ось такі саджанці, середній розмір дерев 1,5 метра плюс-мінус, є дерева навіть до 2 метрів. Відправка таких саджанців буде з жовтня місяця.